Доброго дня. Негативні люди у вашому полі. Чого від них очікувати? Чоловік, який не бажає, щоб ви отримали шанс, можливість покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Який не бажає, щоб ви гармонізували своє життя, який не бажає, щоб ви отримали шанс, можливість змінити ситуацію в своєму житті, здійснити свої мрії. Насамперед поставити крапку загалом, щоб ви знаходились в безресурсному, в розпачі, фізично. Ви не мали ресурсу, сил, енергії. Ви не мали можливості навіть вирішити питання, щоб здобути ресурс. Тобто є негативний вплив не тільки на фінансову сферу реалізації, а й на ваше фізичне здоров'я. Є негативний магічний вплив з боку даної людини. Він достатньо вже вклав коштів, ресурсу, щоб досягнути даного результату. Але говорять, що те, чого він прагне, що стосується вашого життя, обнулено на даний момент. Ви перемогли в даній ситуації, у вас відкриваються шляхи. Чоловік здобуде для себе ясність розуміння, чоловік з минулого, який конкурував з вами, який закривав вам шляхи можливості. От ви, можливо, втратили роботу і знаходились в такому стані. Ця ситуація вже відбулася в вашому житті. І він і надалі впливав на вашу реалізацію, на ваше благополуччя і достаток. Але говорять, що на даний момент його роботи або можливості маніпулювати, впливати на ваше життя обнулені, закриті. Ви перемагаєте. Ви отримуєте можливість, шанс. Ви досягнете розуміння, в якому напрямку вам рухатись, як вам діяти. Конкуренція, зрада вибрали не вас.
Маніпуляції, залежність, негативні магічні дії. І дана людина отримає по правосуддю. Як би він не діяв, позитивного результату для своєї родини і для себе особисто він не досягне. Четвірка мечів. Безресурсність, безрезультативність, розпач, безсилля по відношенню загалом до ситуації в його житті. А вас виводять, у вас відкриваються шляхи. Вам говорять, що не потрібно надалі от сидіти і знаходитись в роздумах, а потрібно досягати внутрішньої рівноваги балансу і діяти. Те, що було, те було. Так, вас зрадили, людина проманіпулювала, використала те, що ви були налаштовані позитивно, і ви надали можливість керувати вами, але ця ситуація була. Вам говорять, що ви повинні взяти кермо в своєму житті, в свої руки, активно проявлятись і діяти. Результату ви досягнете. Колесо фортуни говорить про рух, про можливості, шанси, які будуть для вас відкриватися. Ви приборкаєте дану ситуацію, особливо, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Прорив. Вам потрібно здійснювати, вам потрібно бути активною, вам потрібно бути самодостатньою по відношенню до ситуації. Особливо без спогадів саме по відношенню до того минулого, яке вже було. Все. Дана ситуація обнулена. Якщо хтось і впливав, якщо хтось і мав можливості маніпулювати і негативно діяти в ваш бік, але це вже було, на даний момент це обнулено. Тому що вам говорять безпосередньо, на даний момент змінюйте своє бачення відносно самої ситуації. На даний момент дана людина буде безсила по відношенню до тих втрат, руйнувань, які будуть відбуватись в його житті. Але як би йому тяжко не було, він отримує по правосуддю за його маніпуляції, негативні дії, зраду і загалом, за його вчинки. Дякую.